Доброго ранку, мої хороші! Вітаю вас на своєму каналі. Сонечко світа, так неудобно, но нічого. В общем, що у нас? Субота, Закопане. На вулиці 20 градусів тепла. Я йду на роботу. Зараз 7:45. Я йду вже до мами, приходила до неї, там помогла їй по процедуркам по разним походити. І що, чувствує вона себе більш-менш нормально. Сьогодні з утра був доктор наш, ну, той, що на дежурстві українець, зайшов, подивився, сказав, що якщо все нормально, то завтра вже, може, знімуть той, як він називається, дренаж, чи як він називається. От. Ну, якщо буде все хорошо і якщо не буде багато тих виділень. Ну, не знаю, як на самом деле там буде. Надіємося. От. Состояние у неї, каже, хочу вже чашечку кофе і кусочок шоколадки, щоб проснутися. Но если починаються такі желания, значить, це вже хорошо. Вже, наприклад, вчора і позавчора вона цього не хотіла. І це вже радує. Так що, ну, суботу-неділю вона ще лежить, понятне діло, а вже там в понеділок будемо дивитися. Я дуже надіюсь, що все буде хорошо і її скоро випишуть. Я кажу, не головне, щоб виписали, головне, щоб вилічили. Вот, тому що виписка — це одне, а головне, щоб не боліло. Ну і щоб все пішло нормально і нічого не було екстреного, критичного. Так що такі діла. Іду, зараз топаю, ще вроді би як і рано, ну, що в мене так рука болить, а не знаєте? Вроді би як і рановато, но зараз я зайду, наверное, в Жабку, куплю собі кофе, поп'ю. І цей, ну і піду на роботу. Так що всім бажаю гарного дня суботнього. Цей тиждень був дуже тяжким для мене. Зараз 4-та година вечора. Субота продовжується. Я йду з роботи, з роботи зайшла до мами, трошки в неї посиділа, з нею пройшлись по коридору. Вона погуляла, сходила на балкон. От. І я йду додому. Просто немає ні сил, ні емоцій, нічого. Ще в штанах в чорних, на вулиці жарко.
Ну, в общем, короче, я така якась змучена. Не знаю, встаю рано, тому що перед роботою йду до мами. Лягаю якось пізно. Короче, хочеться віддихнути уже. Просто віддихнути. І вообще, після відпустки, після моєї, якісь такі... Перший тиждень був насичений, тому що було дуже багато роботи. Так як я приїхала і було дуже багато клієнтів. А потім неділя ця, що з мамою. В общем, хочеться вже видихнути. І якогось спокойствия. Не знаю, стабільності і спокойствия. Я взагалі люблю стабільність. Щоб не було ніякого треша в моєму житті. Ну, не завжди так виходить, звісно, ну таке. Завтра у нас неділя, я вихідна. В гори не підемо, тому що, ну, мама в больниці, понятно, до неї, там все таке. Вот. Так що не знаю, як проведемо время. Проведемо время з Богданом, точно. Так що такі діла. Зараз теж йду додому, віддихну трошки. Не знаю, може, з ним десь вийдемо, погуляємо по Крупувкам, почувствуємо себе туристами. Трошки морозива з'їмо. Не знаю, подивимося. По погоді то захмарюється, то сонечко, жарко. Ну, сьогодні казала клієнтка, що у Сніжанки була, що сьогодні должен бути дощ. Ну, в принципі, все може бути, тому що захмарюється дуже швидко. Ну, зараз жарко. Вийшли з Богданчиком на вулицю в Лідл на закупи. Людей стільки на вулиці вообще. В парку у нас там свято. Ну, ми щось не зайшли з Богданом, пішли в Лідл, не в ту сторону. Може, зараз буду йти назад від мами. І це, бо зараз сходю до неї, треба їй там перенести одежу, переодіться. Буду йти од неї і, може, зайду подивлюсь, що там в парку. Головне мені як назад іти, не попасти під дощ, бо щось тут із сторони Губалувки заходить такі хмари. Ні, під дощ не попаду точно, тому що вийшли хмарки. Наверное, все-таки з Губалувки доща не буде, просто хмари ходять. Вийшла від мами. Все нормально, все хорошо. Хорошо себе чувствує. Ну, як? Относительно того, що могло бути, то хорошо.
Так що я зараз іду вже додому, мені треба, блін, щоб я зараз не забула. Бо я вже хотіла піти другим способом. А мені треба зайти в Бідронку, обов'язково купити порошок. Потому що у нас закончився порошок, а у мене стірки дома капець. Так що мені треба зараз зайти в Бідронку. А я хотіла піти по другій стороні, щоб зайти в парк. І там от зараз музика грає, щоб, ну, трошки поснімати, подивитися вообще, що там і як, отвліктися, да? Ну і трошки для разнообразия змінити картинку. Ну, не знаю, ні, наверное, все-таки важніше за порошком. Порошок берем, як птички співають. Порошок беремо обично цей жидкий, і за того важко буде його нести. Так що я, наверное, все-таки з порошком потім не зайду. Папа ще попросив молока купити. Ще не знаю, як це все буде. Зараз перейду дорогу. О, тут трохи світліше, а то там в тіньочку йшла, так прям темно-темно. Десь 8 сейчас, наверное, да. 8 часов. Погода отлична, наконец-то не жарко. Я разділася, ну, в плані футболка і шорти. Та, совсем хорошо. Можна гулять і гулять. Так що тут такі діла, не знаю, може, подумаю, може, зараз занесу додому покупки і напишу Діані, підемо поп'ємо десь кави. Чим не знаю, зараз подивлюсь, чим я буду займатися вечором. Бо я трошки передрімала і тепер спати я точно не хочу. Так що подивимось. Кстати, ця Бідронка була у нас на ремонті. Зараз подивимося, що вони там наремонтували. Довгенько вона не працювала.
Dlaczego one są takie twarde?
І вчора, по-моєму, було відкриття, якщо я не помиляюся. Щось тут поремонтували. Думала, вийду з магазину, а вже буде темно. Ну так, пошти й темно. В парк я вже не зайду. Так що всім хочу сказати дякую, хто зі мною, хто з моєю родиною. Всім гарного вечора, чудового дня і до завтра.